Що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі Kubik TV і з вами, як завжди, Ласійчук Олексій. І сьогодні ми будемо разом з вами збирати контест Кубік. Щось я завис. Ми багато з вами говорили про якийсь загадковий сайт sportcubing, і саме сьогодні я вирішив разом з вами скласти контест з кубіка 3 на 3. Хто не знає, ще раз скажу, що сайт sportcubing – це така програмка, в якій ви можете щотижнево змагатися з різними куберами із України, та й не тільки. Там насправді часто трапляються кубери з інших країн. І сьогодні я покажу вам процес, як це відбувається, як ви можете робити це самі вдома, що можна робити, що не можна. І загалом ви подивитесь на декілька моїх поганих зборочок, а вони будуть точно поганими, бо я вже не крутив довгий час. Тому запарите якийсь чайок і погнали! Це вже було норм. Так, ну що ж, я готовий. Зразу кажу, я поки один, тому інспекцію таку, як на змаганнях, я, на жаль, провести не можу. І також, на жаль, в мене немає взагалі нічого, навіть якогось базового папірчика, чим можна було б накрити куб перед інспекцією. Бо я обрав такі умови спеціально, бо я розумію, що багато хто складає контести деколи вдома, деколи не вдома, деколи немає нічого під рукою. Тому я буду в таких самих скутих умовах, я скажу так. І це по-перше, а по-друге, так, це неофіційний сайт, і тут таких строгих правил нема, але, звичайно, треба бажано старатися робити все за офіційними правилами. І що саме головне, без брехні, тобто треба складати це сайт на чесність, так? Тобто sportcubing, якщо ви хочете брехати і вводити на свої результати, це не сайт для цього, так? Тут це строго буде каратися, тому основне це бути справедливим. Тому почнемо. Я зараз перейду в Scramble, заскрамблю його і буду роздивлятися, буду старатися роздивлятися до 15 секунд. Почнімо. Скрамбли правильно. Так, що ж, я готовий. Перша збірка за довгий період. Насправді гарно, але я нічого не придумаю. Упс.
Ой-ой-ой, що я роблю? Вау. 14,85. Ось так от буває, якщо довго не збирати кубики. Я взагалі поплив. Так, дивимося другий скрамбл знизу тут. Щоб не палити весь куб, весь скрамбл, який буде. Подивились, верхня сторона сходиться, сходиться. Що ж, друга збірка. Вау, ну перша 14,85, я не очікував такого. Фух, старт. Угу. 9,53 з алгоритмом вісімка, яку я зробив з лівої сторони. Подякуйте Леву Голубу, який заставив мене перевчити цей алгоритм. Але хоча, блін, я б насправді зробив би швидше. О, мій скрамбл? Мій скрамбл. Я як-небудь запутаю його, щоб зараз знову скласти. Що я казав? Що я б, мабуть, швидше зробив би з лівої сторони алгоритм, звісно, але в перспективі алгоритм з правої сторони буде робити швидше. Так, я відкриваю собі буквально трішки третій скрамбл, щоб бачити тільки цифри, точніше тільки букви. І подивимося на верхню сторону. Так, верхня сторона правильно заскрамблена. І буква також. Фух, третя збірка. Ну, початок дуже поганий. 9,53, 14,75 – це дуже погані збірки для мене. Ну що ж, погнали. Третя збірка. Скрамбл. Блін, та скрамбл насправді хороший, але я дуже давно не складав, і воно мені все не пасує зараз. 8,91. Ну, хоча б щось. Хоча б щось, ще дві збірки є, це вже, скоріш за все, не sub 8, але хіба я зараз згадаю, як крутити кубик. Так, заскрамблили. Оп. Верхня сторона правильно, тут теж правильно. Так, більше не дивимося. Ух. 3, 2, 1. Четверта збірка. Угу.
Дуже багато перехватів. 8,71. П'ята збірка. Ну, чесно, поки АВГ таке собі. Вже точно не SAP 9 АВГ. Перевіряємо. Scramble правильний. Бачите, типу, я вписувати можу результати будь-які, але потрібно тут зрозуміти, так, що це все йде на чесність. Я б міг писати тут, мабуть, результат і 7, і 6, і більшість би повірили, бо я так можу скласти офіційно. Але треба збирати чесно. О, я вже почав розглядати випадково. Так не можна. Якщо у вас немає стагмат таймеру вдома, або коврику, або ви не вдома, тут є можливість складати, нажимаєте на таку кнопочку справа зверху, є можливість складати, засікаючи пробілом. Проте, і тут можна одночасно додати DNF плюс 2. Проте в мене є зараз, і я завжди стараюсь складати з стагмату, щоб імітувати справжнє змагання. Тому цього не потрібно мені. Але кажу, що є така фіча. І так, збірка 5. Чи вийде в мене АВГ хороша? 3, 4. Ну, скрамбл мені не дуже подобається. Хоча пару я прорахував. І це найшвидша збірка 8.42, але результат загальний, ну, такий собі. Вау, я перший поки. Слава Богу, Лев Голуб ще не відскладав, але він точно відскладає. Я гадаю, пережене точно 9.05, можливо, не тільки він. Поки в трійці Даніель Нічого, 10.35 середній, Сергій Гуюк, 9.84 середній. Вау, Сергій тренить. Може, не тренить, але принаймні спорткубінг складає, це круто. Та я поки на першому. Ну, круто. 6 людей відзбирали, а сьогодні тільки неділя, тобто початок, ще є 7-6 днів до суботи, так? Щоб відзбирати. Я думаю, що людей 15 назбирається. Можна піти подивитись на мої результати найкращі, які в мене були на цьому сайті. Середній 7.28 в мене було. І краща спроба 5.28. Вау, я навіть... А, можливо, пам'ятаю. Це можна зайти подивитися, коли це було саме. Який це був скрамбл. Може, навіть я зараз зможу знайти рішення. Це був п'ятий скрамбл. А є десь? О, є скрамбли. Вау! Так, п'ятий скрамбл. О, ось так він виглядав. Я не пам'ятаю, що я тут робив. Можливо, поставив зелений, оранжевий.
Ага. Ні, це якась збірочка не така. Ще одну спробу роблю. Якщо не нахожу, тоді не знаю. Не пам'ятаю рішення, чесно. Ну, я щось думаю, що в мене рішення було бути таким. Не можу знайти рішення. Мені здається, що я, можливо, Леву записував це рішення. І в теорії можна було його знайти, але тим не менше. Одним словом, друзі, рекомендую всім зареєструватися тут і проходити контести разом зі мною та іншими куберами українськими. Я кажу, завжди Лев Голуб тут з'являється, Владислав Гринюк час від часу, ось Сергія Гояка, я думаю, ви всі прекрасно знаєте. Бо це, по-перше, ви вливаєтесь в ком'юніті, ви переписуєтесь постійно там в групі про результати, ви можете перемогти, вас там також згадають, що ви переможець цього тижня. І загалом можна тренуватися кожного тижня, покращувати свої результати, проходити по всіх дисциплінах. Тут відскладати можна 2 на 2. Я, на жаль, поки зараз кубика з собою не маю, маю тільки трійку. Можна відскладати 2 на 2, 4 на 4 та інші куби. Тут багато є неофіційних дисциплін, таких як 3 на 3 Real Man, рілеї є. До речі, Real Man можна відзбирати. Я швидко поясню, що це таке. Це ви збираєте, це ваш чистий час за 5 збірок. Ви маєте заскрамблити, скласти, заскрамблити, скласти, заскрамблити, скласти так 5 разів. І це ваш чистий час. До речі, реально можемо спробувати. Таймер готовий. Скрамбли я тако відкрию. 3, 2, 1. Другий скрамбл. Третій скрамбл. Ще видно його чуть-чуть знизу там. Четвертий.
Насправді збірки в мене такі собі за рішеннями, але мені здається, що за часом вони не такі вже й погані. Принаймні краще, ніж я відзбирав в самому спорткубінгу. За відчуттями, принаймні. 1.23. 1.23. Запишемо цей результат. 63 сотих. Подивимось, я ж захотів відзбирати всі спроби. Подивитися, яким я буду в результаті. Що ж, 3, 2, 1. Перший скрамбл є. Збірка була прям, мені здається, швидкою дуже. Ай, помилився. Третій скрамбл. Є. Юперм швидкий. Останні дві збірки. Тут головне, що правильно скрамблити. Чесно кажучи, я тільки що в одній збірці неправильно заскрамблив. Цікаво, чи це вважається ДНФом. Остання збірка. О, 1.18. То я все-таки цього разу вже швидше складав. 1.18.68. Що ж, третя спроба буде швидше ще? Чи вже нема куди мені покращувати? Так, камера пише. Так. Третя. Пробуємо. Ой. Попутав. Ребра на хресті. Другий скрамбл. Це щось було прям дуже довго через помилку.
Це було більш-менш. Третій, подивимося, що нам дасть. Блін, скрамбл непоганий, якби збирати його в ТХ, а не в Realman. Мені здається, там можна було щось придумати прикольне. Останні дві збірки. Там був гарний блок, і хрест робився дуже швидко доволі. Ой, я забув, ще одна збірка. Ой, напутався капець. Напутав все підряд. 1.23.93. Стабільно, мені здається. Ну так, 5 секунд різниця з другою спробою, але перша і третя доволі близькі. Я гадаю, що якби я чуть нормально розімнувся і останні би тижні тренив, то можна було робити 1.15 стабільно взагалі, можливо, навіть швидше. Бо 1.23 тут прям помилок було достатньо. І в першій спробі також помилки були. Одним словом, для чого це все? Для того, щоб поділитися з вами, що є такий прекрасний ресурс український, зроблений прекрасним таким паном Дмитром з Чернівців. Він його підтримує і щотижня публікує новий чемпіонат, тому я закликаю вас всіх приєднуватись сюди і брати участь в цих прикольних змаганнях. Що ж, друзі, таке відео получилось. Я надіюсь, що ви всі приєднаєтеся до цього сайту, до цього ресурсу та будете активно тренити разом з нами. Також напишіть в коментарях, яке я місце зайняв в кінці кінців. Це відео вийде пізніше, тому вже результати точно опубліковані. І надіюся, що всі топи українські відзберуть і ми там з ними позмагаємося. Хоча з такими ВГ я буду змагатися за останнє місце хіба що. Тому подивіться, погугліть, знайдіть мене і напишіть, яке я місце зайняв. І обов'язково відскладайте й самі, бо щоб досягнути якогось результату в кубінгу, треба багато тренити і багато ходити на змагання. А це поєднує і одне, і інше, можна, не виходячи з дому, позмагатися з українцями і не тільки. Я надіюсь, що це відео було крутим. Якщо так, то поставте обов'язково лайк. І дякую всім за перегляд. Пока-пока!